Е, Котишин Василь Несторович, надаємо слово для виступу. Голосуємо. Проти? Утримують? Нема. Прошу, Василь Василь Несторович, мікрофон.
Я вам скажу по тому пасовищу, де роздали плани. Я тоді був голова земельної комісії.
А я помічник. Так було.
Дозвольте мені дати доказати. Два слова. Я не буду ні годину, ні дві. П'ять минут. Я просто скажу.
Прошу повагу, поважайте один одного, не кричіть.
Так. Я знав випадково, що там роздають городи. А я тоді був голова земельної комісії. Я думаю, що я повинен був знати, що на сесії це рішили і повинні мене були, якщо я не був на сесії чи ще щось там, то повинні були мені якось переказати і сказати, що ми ділимо. А то так вийшло, що ділили в обід чогось. І ті, що там живуть, виділи, що ділили, але чогось ніхто нічого не сказав. А мені сказала жінка випадково, вона їхала моя з Франківська і каже, ти знаєш, там роздали городи в першій лінії. Зразу, каже, за Римаком Василем. А я кажу, та не може бути. Кажу, і я такого не чув. Та що ти такий депутат? Я кажу, та видно. І тепер я вам скажу, <clears throat> як це все рішалося. Ніяк, ніякі сесії, сесії не рішало. Все все підписувалося на заправці і е, під сільську раду. Ще тако. А нічого ніякої сесії не було. І хто там взяв, це не незаконно. Нестор, не розказуйте мені байки. Нестор, ви є в церкві і на вашому місці, я так би не поступив. Ви повинні бути чесними. Я
Думайте, скільки я зробив, я не хвалюся. Ну якби не я було би, того не було. Бо чернівські теж люди рипіли в зуби на мене. А тепер мене позбавляють голосу. Зовсім, ніби я нічого не знаю. Як я вже ніхто не знає, то ви вже точно не знаєте. А що депутатів? Депутати молоденькі. Ми молодіж маємо підтримувати, правильно. Але вони нічого не знають. Що голова скаже, вони піднімають руку. Василь, у вас є три. Ти, Василю, патріот був Березівський такий во. Я не знаю, чим він тебе причарував, ти, що ти йдеш. Василю, ми довгі роки робили.
Мене ж мене тяжко причарувати.
Ми довгі роки робили оба.
Мене тяжко причарувати.
Пам'ятаєш?
Дуже тяжко.
От я.
Ні, мене дуже тяжко причарувати.
І ти спам'ятайся трошки.
Я спам'ятався.
І ти є один.
Іван Федорович, завершуйте.
Дякую вам, дякую вам.
Дякую.
Ви сте знали.
Хоче виступити Савчук Богдан. Надаємо йому слово. Прошу. Богдан, мікрофон.
Петрович, дякую вам за те, що ви всім плани не про- не прогадали, а роздали нашим атошникам, які воювали за нашу землю. За це велике вам щире, велике спасибі.
Дякую. Шановна громада, правильно сказав Василь Іванович Гримик, ми можемо багато балакати, але основна суть, стержень того стоїть, що якщо ці земельні ділянки були виділені незаконно, значить це треба доказати в суді. Пам'ятаєте, яка ситуація була по, по інших земельних ділянках? Тому я зараз поставлю на голосування питання відносно того, щоб визнати через прокуратуру і суд рішення суду щодо визнання даним особам ділянки і незаконні дії колишнього голова, колишнього голови Стойчика Володимира. Прошу підготуватися до голосування. Ні, нічого не пізно, ви що? Є, чуєте, я це маю пропозиція. Якщо в депутатів, увага, якщо в депутатів або членів виконкому є інша пропозиція, пане Нестор, якщо у вас є інша пропозиція, прошу надавати, поставимо на голосування це. Є інша пропозиція?
Зараз, зараз не в дії. Ви розумієте, що нема депутатів всі.
Все, значить, так. Ставимо питання на голосування. Так, Козінчук Руслана Іванівна.
За.
Гавриляк Оксана Василівна. Вставай, кажи. Федюк Леся Василівна. Орел Богдан Сергійович. Булига Лілія. Козінчук Василь. Гураль Василь. Римик Іван. Ткачук Василь. Ткачук Василь, ваша позиція? Да. Савчук Марія. Жигринюк Лілія. Стасюк Ірина. Все рішення проголосовано одноголосно. Ставлю ще до відома громади одну, один маленький ракурс. Значить, коли було телебачення народного контролю і коли ми судилися в суді, ми пропонували, між іншим Якубчук, ми таку земельну ділянку дали на оберші своїм жителям, розумієте? І ми навіть пропонували Волосянко, Волосянко, як звати? Надії, як матері одиначі, теж дати земельну ділянку для городу, але в іншому місці, не на пасовищі. А вона відмовилася. А міським зайдам цим ми категорично відмовили.
Тому якщо Надія звернеться на сесію, я думаю, що депутати проголосують. Тільки там писати заяву.
Та там не можна.
По... Так, переходимо до другого питання, яке прозвучав в сюжеті. Шутри. Значить, моя позиція, як сільського голови, хоча я знаю, що з одного боку це добре, а з другого боку не добре. Оскільки дані земель, там, де видобувають шутри, з тринадцятого року, згідно земельного кодексу, у нас ці землі забрали, тобто вона перейшла в відання районної влади, і е, облводгосп це е, дамба сто метрів вправо, сто метрів вліво в постійному користуванні облводгоспу, яке знаходиться під підпорядкуванням обласної влади. Я би просив депутатів підтримати мою позицію в тому, щоб звернутися, бо це землі зараз не наші, до району і до області щодо розірвання угоди по проекту розчистки та регулювання русла річки Бистриця Надвірнянська біля села Березівка і припинити цю розчистку через значний спротив населення, який виник у нас в селі. З другого боку, я розумію, що це приведе до скорочення цілого ряду програм. Одну хвильку. Чому? Ви знаєте, що футбол у нас йде за гроші шутрів. Почекайте. Прошу. Значить, дивіться, в мину... в цьому, тільки в цьому році, значить, за шутри налічкою, налічкою на футбол пішло у нас двадцять одна тисяча. Це налічка. Це не то, що ми купуємо там м'ячі, там шість з половиною тисяч, це по перерахунку. Крім того, у нас припиниться матеріальна допомога дітям учасників АТО перед першим вереснем. Пам'ятаєте, що того року ми по сесії рішили, і саме завдяки грошам шутрам ми виділили кожній дитині по двісті гривень на закупівлю канцтоварів. Крім того, у нас припиниться видача пайків малозабезпеченим жителям села Березівки напередодні Великодніх свят. В цьому році, завдяки через, саме через громадську організацію нашу, ми дали на це майже десять тисяч гривень. І цукерки на Миколая. Ну, цукерки ми ще можемо там якось вийде за рахунок перерахунку робити, а оце чотири оцих програми, це однозначно піде під скорочення, бо самі розумієте, футбол потребує налічки. Кожна гра, а, і е, премії учням, і призерам олімпіад, які ми даємо на останній дзвоник. Це теж йде за кошти шутровиків. Прошу. Ні, ну концерти, почекайте, а що концерти? Ні, ну концерти дівчата. Дівчата співають, нормально, потім самі собі складають, я, я нічого проти не маю, що концерти припиняти?
Справа в тому, дивіться, по футбольній команді, от ми, увага, по футбольній команді ми можемо купити, сільська рада може купити м'ячі і перерахувати кошти, розумієте? Можемо купити форми, гетри, це теж може по перерахунку. А налічка у нас не піде, на нас кожен поєдинок це сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Кожен. Ну а де, розумієте, що законом не передбачено, що я повинен, наприклад, тоді заплатити. От Марія Жирак виступала по телебаченню, що шутровикам чи тим футболістам нічого не платиться. Ну, повірте, я був в шоці. В минулому році ми кожній команді, молодіжці і дорослі, між іншим на День села, цього року теж налічкою від шутровиків, це молодіжка отримала тисячу вісімсот гривень премії за перемоги в різних поєдинках, а дорослі отримали дев'ятсот гривень премії. Коли наші хлопці здобули перемогу і взяли третє місце, вітерець за налічку теж шутровики оплатили, а хлопці відсвяткували свою перемогу. Три тисячі гривень пішло. В тому році на футбол у нас, увага, ми в цьому році двадцять тисяч, а в тому році налічкою на футбол ми заплатили тридцять п'ять тисяч. Чому? Тому що було більше поєдинків. Розумієте? І от така ситуація. І от зараз постане питання, якщо, наприклад, там, ну, виплата, хорошо, платили ми раніше премії е, учням, там так далі, ну, припинили, ну, скажімо так, не, не, невелика втрата, так, туди-сюди. Там не проведемо там якийсь конкурс, так далі, а е, втрата футболу і волейболу, я вважаю, що це буде значна втрата. Тому я попередньо говорив е, з деякими е, депутатами нашими і е, представниками виконавчого комітету. Є в нас старші люди, які мені запропонували там альтернативну ідею, бо я просто не хочу, щоб мене звинувачували в цьому. Якщо, прошу зараз ваша позиція. Я от просто сказав, що ми робимо, я ставлю питання на голосування, ми припиняємо, звертаємося, але просто, щоб ви зрозуміли, ну, з другого боку, до чого це приводить. Яка палка на двох кінцях. Тому я вже утримуюся, а далі передаю слово вам. Шановні депутати і члени виконавчого комітету, прошу на обговорення. Прошу.
А мене цікавить таке питання. Е, Я теж це не вивчала, той шутер. Якщо ви це зараз затвердите, що відмовляєтеся, шутер не будуть вивозити з Березівки?
Будуть.
А хто буде контролювати?
Ви знаєте, що це офіційна організація, ну, ти як на дамбі ви бачили, так? А у нас ж роками цей шутер вивозиться. І е, самі рачії, і самі положення. І саме головне, наскільки мені доповідають, люди кажуть, о, та нащо цій організації, та й гроші, які, наприклад, вони платять цій організації, громадській нашій, вони йдуть на розвиток села, на той же футбол. Нащо їм платити, коли вони так кажуть, я піду до рачіїв, сам домовлюся і приводять. Повірте, я знаю дуже багатьох в нашому селі, і навіть із тих, які присутні в цьому залі, що купували шутер саме в рачіїв. Тобто заплатили злодіям, привезли шутер і все, їм по барабану та річка і так далі. Це
Криком ви нічого не зробите.